Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Хто би міг подумати, що сьогодні, у 21 столітті, ці слова великого Кобзаря будуть вельми актуальні. Ми в Бородянці. Тут кожний квадратний метр землі обпалений війною. Тут ще багато смутку, дуже багато печалі. Крайній будинок, який зазнав першого удару авіабомби з літака. Люди були в будинку, так проживали.
Так.
Це було о котрій годині?
15:45, 1 березня.
15:45. Страшний удар розбудив, хто спав, мешканців.
Це було днем.
Жахіття налякав вдень, ну, можливо, були якісь люди похилого віку, так, в підвалах ховалися.
Були люди в підвалах. Хто піднявся, погріться з підвалу.
Ну і потім почалися обстріли, так?
Так? Так.
А я была у Наташи в подвале.
І ти була в підвалі.
Меня мама занесла в подвал.
Боялася, страшно було?
Угу. У меня даже мурашки в кулак.
Ну нічого.
Мої синочки.
Вже тепер все позаду, але забути це неможливо.
Я вот так смотрю повсюду, и у меня мурашки по колено уже просто.
Вогонь, дим, так.
Так, це все палало. Страшно було. Ну і зараз страшно, коли лунають тривоги.
Коли рашисти ввійшли в Бородянку, ви були тут, так?
Ну, да, ми виїжджали 4 березня звідси вже тут. Вони вже тут хазяйнували.
Ну і почалися грабежі, катування, розстріли, так?
Вже, да, мої однокласниці паралельного класу. Вони, вся сім'я загинула. Тільки син залишився, бо він був на роботі, а вся сім'я і годувала внучка. Просто з танка поцілили в хату. Страшне, страшне, дуже багато такого, що дуже важко.
Слова Великого Кобзаря з особливою силою сприймаються тут, в понівеченій Бородянці. Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Начала колона йти, а колона страшна йшло. Там техніки, якої хочеш. Ну, да, я на восьмому етажі, ми, так, і у нас ці, ото ті висюльки там закриті, і шторки я поцепила новенькі.
Як мурашва лізла.
Я тако отгорну, Які я хоч, шурують. Ні, спочатку піхота, чи як, я неправильно не знаю, як йшло. Йшли справа і зліва, автоматчики стріляли.
По будинках стріляли чи як?
Да, стріляли, ніхто б не пройшов, би лежав би так на землі. Стріляли, йшли, все собі. Їде, їде все так, і справа зліва автоматчики, вони стріляли. Стріляли, подождіть, якого числа? 27, 20, 27 почали там з правої сторони, ось за київськими маршрутками, це, там дом такий над ставком, і туди почали зразу стріляти вони, 27-го. 27 числа почали стріляти. Проїхали вони, немає їх. Я тихесенько відкрила, <laughs> подивилася, бачу, вже гора там. Снаряди попадали, так, чи постріляли таке оце, і горить там все. Я назад закрила. А це 1 числа ми таке подивились, коли почала та техніка йти, я сину кажу: слухай, ну, давай уходьмо на невістку, внук. Ти внук прийшов да плаче, баб, я боюся. Я щось забула, ну, знаєте як, шокована. Я була дуже шокована, я не вірила. Думаю, це вони там поїздять, полякають. Еге, не те було. Я давай по телефону шукати на Поліву Михайловну свою. Оце вона живе на Поліву, воно ось по Комсомольську, аж туди, на ті дома. Я позвонила, Ніна, приходь. А вони до 2 ночі туди йшли, назад йшли. А вже 1 числа в наш дом стріляли снарядами. Вже почали в наш дом, п'ятий етаж там стріляли. О, ті бігають, діти в підвал, з підвала, а я кажу, ну, подивилася ситуацію, що снарядами, кажу, то я просчитала, ну, як жінка просчитала собі. Ага, отак. Стіна друга, третя, там, значить, буду жива. Попаде до... У мене не попаде. Це я так Да.
І ви так пересиділи, да?
Адміністрація Бородянщини. Зруйновано, понівечено. І тут також видно зловісний символ рашизму. Дошка пошани, найкращі люди Бородянщини. І ось тут також дикі орки залишили свій символ. Орки розбили і гранітну плиту на честь українських воїнів.
У нас по цій вулиці, по Ігнатова, стояли гради і бомбу тут кинули. Як бомбу кинули, то в мене в веранді фронтон вилетів. Син мені заложив старший, поки він був зі мною. От. Балку перебито, Ну, от що, криша була подзьобана, андулін подзьобаний, так він серед двору лежить, мені люди перекрили, дякую їм, це і велике їм дякую. Все. Не нашій місцевій владі, ні.
Все поруйновано. Все. Коли воно відбудується, то Бог ти знає.
Що ви побачили, коли росіяни сюди війшли?
Танки чи
Не россияне, первые были кадыровцы здесь.
Кадирівці першими зайшли, так?
Да, первые кадыровцы были. В чем дело? Они проходили, мы сюда не заходили. Они шли колоннами, это по тем дорогам, не здесь, а я жил в стороне, так? И они в наказание за то, что их разбомбили здесь, их ребята встретили, побили колонну, они побили вот эти дома, которые в центре, вызвали самолеты и сбили это самое. Первые дни тут колонны их не побили. Дали хорошее сопротивление ребята. Даже у меня первые дни были ребята с АТО, заходили туда, ну, вообще люди. Они дали бой возле это самое, как его называется, сейчас скажу точно. В общем, по этой дороге вот это там, они им дали, и они просто мстили, уничтожали эти все дома, вызвали самолеты и бомбили самолетами.
В общем, як почалась війна 24 січня, да, то люди ще не вірили, що він буде тут. А от этот профост, білоруський президент, він дав дорогу через Прип'ять, через Чорнобиль, і вони за 1,5 години були вже в Бородянці.
Орки дуже швидко зайшли в Бородянку.
Дуже, дуже.
Вас це вразило?
Ну, звісно. Ми вже, як би сказати, і кадировці тут, і всяка нечисть була, о, через дорогу, а ми в підвалі. І
А де ви були в підвалі? В багатоповерхівці чи приватному?
о, все розбита п'ятиэтажка. Де магазин здвижі это.
Скільки людей було в підвалі?
У підвалі, да чоловік 20 точно.
І перші дні.
Якщо не більше.
Що запам'яталося в перші дні?
Якщо... Ну, в перші дні що? Почали самолітом літати, гадіть. І потім дійшло до того, що почав самоліт ламати внутрі все. Стекла полетіли, двері, все.
Це впали перші бомби на будинок.
Кроме, да.
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в остатню тяжкою минуту, за неї Господа моліть.